На початку двадцять четвертого року очільник Мінцифри Михайло Федоров закликав громадян збирати F P V-дрони вдома. Країну охопила справжня дрономанія. Українці виготовляли бойових пташок у майстернях, гаражах і навіть на кухнях. Максим – власник популярного бару в центрі Києва, де збирають гроші на безпілотники для фронту.
Люди приходили до нас до бару, ми пропонували їм задонатити суму від ста гривень, за що ми можемо налити їм шот. Але не всі люди хотіли випити шоти, просто залишали донати.
У минулому Максим працював розробником авіатренажерів. дві тисячі чотирнадцятого чоловік залишився без роботи і вирішив розпочати власну справу.
Спочатку я відкрив один бар, потім я відкрив інший заклад, потім закрив цей заклад, потім відкрив ще заклад.
Одного дня заклад Максима запропонував відвідувачам скинутися на дрон для їхнього постійного клієнта.
Він збирав на F P V-дрон та апаратуру. Завдяки нашим гостям він зібрав його за два вечори. Тобто я зрозумів, що заклад – це гарний інструмент для збору коштів.
Так модний столичний бар перетворився на своєрідне конструкторське бюро. Клієнти донатять гроші на запчастини, а власник закладу збирає з них зброю майбутнього.
Почали збір на п'ятдесят F P V-дронів, які ми хочемо збирати самі. Після збору ми замовимо всі комплектуючі і будемо їх пот-, потихеньку збирати, налаштовувати, обльотувати і потім після цього всього відправляти хлопцям.
І таких імпровізованих майстерень по всій країні з'явились тисячі.
Ти дуже сильно е, прогресуєш в тому, від чого залежить твоє життя. Якщо ми воюємо дронами, то ми бережемо життя, тому дронів буде більше.
Україна – єдина держава у світі, яка практично з нуля за короткий час створила потужне виробництво дронів. До дві тисячі двадцять другого в країні було зареєстровано лише п'ять компаній-виробників Б П Л А, але вже за рік їхня кількість сягнула кількох сотень.
Чим більше буде, тим краще. Це дозволить в режимі конкурентної боротьби зробити найкращі конструкції.
Порядка двадцяти українських виробників дронів зараз працюють над принципово різними технологіями. Українські дрони вже показали можливість нести на півтори тисячі кілометрів п'ятсот кілограмів вантажу.
Це кадри випробування нового українського безпілотника на реактивній тязі. Він успішно склав іспит і тепер готовий вражати цілі у ворожому тилу.
Це феноменально, це круто. Цього треба більше і швидше.
А це бюджетний дрон «Камікадзе», що здатен долетіти до Москви. Українські стартапери планують виробляти півтисячі таких пташок на місяць.
Окреслились цілі групи розробників, які вже вийшли на серійне виробництво, і вони дуже впевнено йдуть вперед, тому що розуміють, наскільки важлива їх праця, їх досягнення.
Кожен день ми бачимо нових виробників. Наш народ дуже талановитий.
У травні двадцять третього, напередодні так званого «параду перемоги» на Красній площі, загадкові безпілотники атакували головний символ Росії – прапор над Кремлем. А згодом вразили об'єкти інфраструктури та бізнес-центр «Москва-Сіті», де розміщені міністерства, державні служби та агентства країни-терориста. Усі ці атаки приписують невловимим українським дронам «Бобер».
Бобер – це розробка абсолютно з нуля, не скопійована ні, ніким і нічим. Як показує практика, вони залітають в те вікно в Москва-Сіті, в яке потрібно було залетіти. Потенціал заключається в тому, щоб вони змогли летіти півтори-дві тисячі кілометрів і нести на собі п'ятдесят-сто кілограм заряду.
Наші дрони українські зараз показують хороші результати. Ви бачили враження по нафтових терміналах російських, які вже перебувають за тисячі кілометрів. Економіка Росії сидить на павутинні оцих зв'язків нафтогазових, енергетичних. У них є вузлики. Якщо вразити ці вузлики, то Росія зіжметься просто, вона не зможе нормально функціонувати. Я вже не кажу взимку, да? Вражені кілька штук і все, російського експорту нема.
Поки наші бобри хазяйнували у Москві, на фронті справжнім жахом для окупантів став український дрон «Вампір». Окупанти охрестили його Бабою Ягою.
Як дітей колись лякали Бабою Ягою в дитинстві, так само зараз і ми їх лякаємо.
Українська Баба Яга довела до паніки навіть російських пропагандистів.
У ворога в кожній бригаді знаходиться по роті дронів. Вони б'ють по нашій бронетехніці, з неї вискакують наші, і по ним починають працювати баби-яги, які скидають бомби.
Вампіри дозволили нашим захисникам успішно відбивати ворожі позиції.
Це дуже цікава схема, коли вампіри вночі повністю розбивають ворожу позицію, бліндажі, піхоту, відрізають підкріплення. Після чого наша піхота висувається на штурм. Після скиду ворог не горить бажанням утримувати позиції. Вони або контужені, або трьохсоті, або деморалізовані. І коли підходить наша піхота, навіть якщо вони намагаються вилізти з бліндажа, ми одразу робимо по ним скиди з мавіків. Піхота найчастіше заходить навіть без бою, легка зачистка бліндажів і все.
Роман – боєць дев'яносто другої штурмової бригади. Росіяни окупували його домівку в Запорізькій області, а сам захисник втратив ногу, підірвавшись на ворожій міні, але вирішив повернутися на службу.
Я усвідомлюю, що ще здатен принести користь армії, тож відсиджуватися вдома мені не дозволить ані совість, ані честь, ані присяга.
То есть я прекрасно понимаю, что я могу еще принести пользу армии, и отсиживаться где-то дома мне не позволит ни совесть, ни честь, ни присяга.
Роман став одним із найрезультативніших операторів Б П Л А. На його рахунку понад сотня ліквідованих окупантів.
Налет, практика, опыт, понимать погодные условия, учитывать рэбы, даже баллистику снаряда, скажем так, который летит.
Потрібні наліт, практика, досвід, розуміти погодні умови, враховувати, як і де працюють реби, і навіть балістику снаряду, випущеного з дрону.
Це кілька секунд із життя оператора дрона. Ці люди немов зроблені зі сталі. Аби дістати ворога, вони висуваються впритул до лінії зіткнення.
Коли росіяни намагалися штурмувати наші позиції, ми це вчасно помічали на трансляції з дрона, і вони навіть не доходили до нашої піхоти.
Кацапы пытались штурмовать наши позиции. Мы это вовремя увидели на трансляции. Они даже не дошли в итоге до нашей пехоты. Это было и в Клещеевке, это было и в Бахмуте.
Це було і в Кліщіївці, і в Бахмуті.
Это
Саморобні скиди, які західні ЗМІ охрестили зброєю майбутнього, Роман збирає з підручних засобів і безстрашно громить ними російських зайд.
Але відсоток тих, у кого руки стоять до якоїсь технічної праці, серед українців достатньо великий. Ну, здається, прості абсолютно хлопці, але в них руки стоять до таких речей, до яких е, іноді в інших країнах не стоять і у інженерів.
Українським супергероям протистоїть велетенська кремлівська машина. Вона витрачає мільярди нафтодоларів на виробництво дронів. Одні з найнебезпечніших російських безпілотників – ланцети. Москва вперше випробувала їх у Сирії у дві тисячі двадцятому. Однак ізраїльські експерти одразу ж помітили підозрілу схожість ланцетів з ізраїльськими дронами Hero чотириста. Це породило чутки, нібито Ізраїль таємно продавав Росії власні безпілотні технології. В інтерв'ю «Загубленому світу» посол Ізраїлю Міхаель Бродський запевнив, його країна жодним чином не допомагає російській армії. Ізраїльські технології Кремль міг хіба що вкрасти.
Я не виключаю, що дехто вирішив скопіювати ізраїльські дрони та ізраїльське озброєння.
Я не могу исключить, что кто-то решил скопировать израильские дроны и израильское вооружение. Израиль не имеет к этому никакого отношения.
Ізраїль не має до цього жодного стосунку, ані офіційно, ані неофіційно.
Я не могу исключить, что кто-то решил скопировать.
Ми не постачаємо зброю до Росії.
Официально и неофициально. Мы не поставляем оружие России.
Крапка.
Росія завжди бреше і завжди краде. Росія крала і за часів Радянського Союзу все. В країні, в якій немає свобод, немає реальних власних винаходів.
Експерти припускають, російські безпілотники «Форпост» були скопійовані з ізраїльських «Сьорчерів», «Оріони» з американських дронів «Грей Ігл» і навіть примітивні герані, так звані літаючі мопеди, і ті росіяни не змогли створити самотужки.